На цю зустріч випускників її погнав чоловік. Іди, йди, подивися, як люди живуть, розпитай, яких чоловіків мають, і тоді побачиш, що я в тебе просто золотий. Йти абсолютно не хотілося, але раз треба таке перевірити, вона піде, бо той золотий чоловік вже їй усі вуха протуркотів. Звичайно, всі прийшли в кращих вбраннях і хвалилися один поперед другого, хто та як, а вона що? Чим їй хвалитися? Але дійшла черга і до неї, то вона, колишня староста класу, відмінниця і приклад для наслідування, сказала: Прокопишина Людмила, тридцять з хвостиком, мама двох прекрасних діток, працює бухгалтером у чоловіка на фірмі. От вам, не буде ж вона розказувати, що домогосподарка і шукає чоловікові заначки. Звичайно, вона була не єдиною дівчинкою в класі, про яку хотіли все знати. Була ще Ліда Терех. Оце була красуня і любов всіх хлопців в класі, але вона була дівчинкою хорошою, тому ні з ким не водилася. Вона якось в старших класах різко взялася за навчання і всім на диво закінчила школу з золотою медаллю. Звичайно, вони шепотілися, що то Лідина бабуся взялася за викладачів, то одному щось передасть, то другому, бо ж вона працювала на оптовому ринку, а знайомства, знаєте, ще ніхто не відміняв.